Максим Гайша – один із тих, хто брав участь у наступальній операції українського війська, вибивав ворога та повертав захоплену окупантами українську землю. Він військовослужбовець двадцять третьої окремої механізованої бригади. Доєднався до українського війська добровольцем у дев'ятнадцять років і поблизу Роботиного отримав важкі поранення. Та попри все, він уже будує плани на майбутнє, мріє подорожувати Європою та вести стріми. Суспільне Вінниця поспілкувалося із відважним воїном.
Я сам осознавав той факт, що коли я туди йду, що, скоріш за все, я загину. Але, ну, так сталося, що я вижив. Можливо, у Бога на мене є інші плани. Я не шкодую того часу, що я там провів, мені в армії подобалося, на фронті мені теж подобалось. За той час, котрий я був на позиціях, я став адреналіновим наркоманом. Мені, скажімо так, просто подобались ці емоції. Да, воно страшно, дуже страшно, але потім, коли все затихає, ти такий дивишся, який ти крутий хлопець. Я думав, що я вже не такий, як усі, без ніг. В двадцять років, бо я ще, я ще дитина.
Але ж на вас дивляться як на героя. Чому ви себе так сприймали?
Ну, ну просто у двадцять років усі там навчаються, хтось класне життя проводить, хтось там дівчину гуляє. Я в двадцять це в армію, я в дев'ятнадцять пішов воювати. А я в дев'ятнадцять років, скажімо так, інший шлях обрав. Усьому є свої плюси, усьому. Навіть тому, що мені ноги відірвали. Да, це погано. Багато хто скаже, ну які тут плюси, ти залишився інвалідом, може дівчина тебе не сприйме. Я хочу сказати, що, по-перше, в мене ноги не будуть мерзнути, коліно ліво боліти не буде. Я зможу в свої двадцять років поїздити по країні. Хотілося б, щоб цього не трапилось, але воно як вже є, так воно і є.
Чим ви займалися до повномасштабного вторгнення?
Я працював на харчовому підприємстві у своєму місті, я з Павлограда. Я не вчився, після другого курсу технікуму пішов працювати на завод. По країні любив подорожувати на велосипеді та грати у відеоігри. Причому подорожувати дуже на великій відстані. Від Павлограда я до Києва, до Одеси доїжджав.
Як розпочався ваш шлях військового?
Я пішов на фронт Вже десь після року повномасштабної війни, бо я хотів саме на контракт піти. Мені друг сказав, що контракт можна тепер підписувати з вісімнадцяти років до, по дозволу батьків. Я в воєнкомат пішов. Після двох місяців навчання мене відправили до двадцять третьої бригади. Попав я у перший батальйон. Я вчився на навідника Б М двадцять один «Град». І я вже там на місці спустя тиждень зрозумів, що нема в цій бригаді такої машини. Приходить мій командир, він сказав, хто за комп'ютери шарить. Це той момент, в котрий мені дуже сильно пощастило, що я, мене забрав той командир. Він зі мною поспілкувався, що я любив ігри, любив прошивати, любив в комп'ютери шаритися. Але через дві неділі почався контрнаступ, вся моя бригада, вона, вона новостворена. Вона не приймала бойові дії до контрнаступу, і вона от для цього була створена. До контрнаступу їй було чотири місяці усього, і вони просто набирали людей. І так е, сложилось, що не встиг я піти в частину, у нас вже відправили на Донецьку область, я дзвоню командиру, скажу, я вже до вас їду.
На якій посаді ви там опинилися?
Механік-радіотелефоніст. Налаштування зв'язку, прошивки радіостанцій, коригування прошивок, робити деякі рації на одній частоті, деякі на другій, щоб була взаємодія з другими батальйонами.
Наскільки важливий зв'язок на лінії фронту?
Особливо зв'язок дуже важливий для техніки, бо вони майже всліпу їдуть. Нема, нема указань, якщо нема рації з трьохсотим, котрий вже лежить, помирає, і його на евак та, тащать, і рації нема, от, чи розрядилися, чи загубили рації. Штаб навіть не буде знати, що їх вже чекають на евак, на точки евакуації, і він просто загине. Коли пішов, пішли ми в контрнаступ, вже були бойові дії, моя рота пішла вперед, я був за п'ять кілометрів до них. Дуже великі втрати у нас були. Я просто дивився, як перша Макспро згоріла, друга Макспро згоріла, Б Т Р згорів. Через неділю десь, неділю-дві бойових дій, коли вже багато в нас трьохсотих було, до двохсотих, мій командир просунувся вже доволі глибоко. Перший наш вихід був у Приютне. Я був на Запорізькому напрямку. Дрон Та як я тихо. Що? Я там не повинен бути тоді, але п- терміново потрібно було й нести воду, їжу, бо чотири дня вже без е, їжі були, без води не знаю, скільки було. На, там на позиціях дуже сильна потреба з водою, з е, самими банальними речами, дуже складно з ними. І нас е, туди повезли. Мій командир був е, у шоці, що я туди приїхав, але я помітив, що не дуже сильно рація достає. Сім годин я тинявся по лінії фронту. ТРОшники, я на багатьох бригад натикався у цей час. ТРОшники були у шоці, що, оказується, я тинявся по лінії, яка прострілюється. А я спокійно йду з рюкзачком. Вони сказали, що ти тут робиш, ти хто? Я їм карту показав. Коротше, мені треба звідси, туди, туди, туди. І отак от я просто. Ну, я все-таки довіз до командира цей либідь, йому це дуже сильно допомогло. Мене називали там бойовим связистом, тому що серед около п'ятнадцяти зв'язківців е, я один, котрий шастав там, там, але я там користь приносив. Два місяці воювали за Приютне, за Левадне. Потім, коли ми звідти вийшли, ми воювали за Роботине. Ми приймали участь е, в його звільненні. Далі я не воював, бо отримав дуже важке поранення.
Хочу вас запитати про Роботино. Ви саме там отримали поранення в напрямку Роботиного.
Да, да.
Його наші війська звільнили двадцять третього серпня. З вашої особистої позиції і з того, що ви бачили, якою ціною нам вдалося звільнення Роботиного?
Дуже важко від, е, ми відбили Роботино, бо багато хлопців за маленьке село. Я не кажу, там хтось каже, за Крим влітку, за кордони дев'яносто першого року, за одне село положили, ну, більше, ну, з трьохсотими, не кажу з двохсотими, ну, більше п'ятисот людей за місяць. Ну, це не тільки з мого батальйону, це просто, що я бачив з трансляції. Я ще був не на позиціях, я просто на К С П сидів, дивився на телевізорі трансляцію з дронів, як наші хлопці йдуть вперед. Я хочу сказати, що за кожен кілометр посадки багато трьохсотих і двохсотих, бо хтось казав тоді, не зараз, а коли контрнаступ почався, чому так повільно, де результати. Я хочу сказати, що за кожну посадку багато гинуло життів. Я от сидів, дивився на екран, просто одному ногу відірвало, другий на міну наступив, третіх накрила сто двадцятка, і це, скажімо так, за два кілометри просто Зелені, дерев'їв. Просто за посадку, одну за одну посадку, іноді по тридцять трьохсотих виходило.
За яких обставин ви отримали поранення?
Нас почали крити сто двадцятки, почали еф пі ві-дрони по нам прилітати. Осколок з одної сто двадцятої міни потрапив нашому побратиму в п'ятку. І він вже, ну, не міг нормально пересуватись. Поклали його на носілки і вчетвером понесли. В цей момент, коли ми несли його вже до евакуації, чую дрон, він буквально серед дерев'їв вилітає. У нас п'ять секунд було, ми побачили. Я, ну, я вже з усіма попрощався, якщо чесно. Він в метрах трьох взірвався від нас. Цим дроном танки підривають. Уявляєте, що з людьми відбувалося. Троє, хто був ззаді, їх зразу змило. И вместе с трехсотым. А те, кто были спереди, их ударной волной оттолкнуло, мне оторвало ноги, моєму товаришу теж відірвало ноги. Мені було дуже боляче, я почав орати, турнікет, допоможіть, я помираю. Хлопці, які рядом були, підбіжали швидко, наложили турнікет і в окоп свалили, бо самі боялись, що їх підірвуть. І я лежу, скажімо так, біля посад, не в окопі, просто на полі лежу без ніг і, ну, дуже боляче було. Я на той час е, хотів застрелитися, бо дуже, дуже, я вибачаюсь, але мені було дуже боляче. Полтора часа мене несли до евака. Це, до речі, дуже швидко відносно з тим, що я бачив. У нас був випадок, коли і чотири години несли до евака, і п'ять годин несли до евака. Я хотів сказати всім цим хлопцям велике дякую, бо їм по п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років було. Просив, щоб мене добили, але мене все-таки дотягнули до евака. Вже на евакі приїхав самаритянин. Це така евакуаційна машина британська. У нас було їх три на батальйон. Це, до речі, дуже гарна машина, бо я чув, що у багатьох бригадах на пікапах взагалі вивозять людей. Мене положили вже самаритянина, я почав задихатися, бо крові дуже багато втратив. Далі мене відправили спочатку до Запоріжжя, потім в Мечникова, в Дніпр, і потім я опинився вже в Вінниці. Місяця два зі мною працював психолог, бо я був максимально подавлений. Я думав, мені двадцять років, я залишився інвалідом. У мене немає ніг, у мене були думки, що я вже нікому не буду потрібен, що я вже не знайду дівчину. Мені дуже погано не тільки фізично було, а й морально. Я просто я не міг себе прийняти.
Як ви справились з цією ситуацією, які б поради дали іншим, як не зневіритися?
Я просто побачив, ну, в інтернеті, що люди з цим живуть, що люди ходять, що, що я зможу ходити. Зі мною просто кожен день усі казали, що ти зможеш ходити. В мене, по-перше, є руки, в мене, ну, крім ног, я не постраждав. То, до речі, праве коліно ще сохранилось. Тобто я... Ампутації в мене не настільки високі, щоб я ход-, постійно ходив на костилях. Да, я хочу максимально маскувати, що я інвалід. Я хоч і з, з часом прийняв цей факт, але мені це не подобається. Я хочу бути просто людиною, хочу свої ноги, вони будуть під штанями, я не, не хочу ходити як інші, ну, щоб протези були видні. І хочу ходити не з костилями, а, а тростину хочу собі купити.
Як ви себе почуваєте зараз?
Прикро, що так сталося, але, ну, жити хочу. Я буду протезуватись, планую к літу ходити, я багато куди хочу з'їздити. А потім е, я казав, що я дуже любив подорожувати велосипедом та грати. Я хочу потім е, стрімити. Це вести прямі трансляції та розмовляти просто, ну, з людьми. На цьому можна заробляти. Скажімо так, це моя вже давня мрія.
Ви не шкодуєте, що ви свого часу вирішили все-таки піти до війська, стати добровольцем і взяли до рук зброю? Ви б змінили, якби була можливість, своє рішення?
Я не шкодую. Мені було багато боляче морально, бо коли гине твій побратим, ти розумієш, що це війна. Але коли гине той, хто, кого ти знав, скажімо так, твій друг, ну ти просто не можеш вже успокоїтися, скажімо так. Мій командир, фізрук, він був найближче з усіх до мене. Він обіцяв приїхати до Вінниці, навідувати мене. Мені дзвонять, скажуть, що фізрук двісті. Я розплакався, мені було дуже погано.
Що буде особисто для вас перемогою і якою ви бачите перемогу України у цій війні?
Коли ми пішли до Приютного, до першої нашої бойової задачі як бригади, перед виходом нам казали, що там майже нікого нема, буде велика підтримка, там одні мобілізовані, а там оказались, ну, явно не мобілізовані, а якісь професійні солдати, скажімо так. Говорив я з пленними, до речі, там був на Приютному У них, вони казали, в них в той час був, було два батальйона. Один – це зеки. Я розмовляв з ним, сказав, чого ти взагалі пішов на Україну. Він сказав, я сидів сім років, мені залишилось ще три, мені запропонували, скажімо так, просто вийти. А був другий пленний з Вагнера. Він про нас сказав, що ми якісь безбашені, бо коли ми пішли, ми, скажімо так, кулаком пішли. Він казав про нас, що ми йдемо, йдемо, вони нас фігачать, фігачать, ми все йдемо, йдемо. Втрат в нас набагато менше, ніж у Росії, але в нас людей стільки нема, щоб воювати. І у такій кількості. І я думаю, що або тактично щось повинно змінитися, або треба готуватися вже навіть не до наступу, а до оборони. Я не думаю, що ми вийдемо на кордони дев'яносто першого. Я не кажу про нашу поразку, а саме за кордони дев'яносто першого, бо е, Крим дуже складно буде з... вернути, повернути. Росія його просто так не віддасть. Щоб утримати ці кордони, що ми вже відвоювали, кожен день багато людських життів віддається.
Що за час війни для вас стало особисто для вас найбільшою перемогою і найбільшою втратою?
Найбільшою втратою, коли помер командир мій, коли я дізнався, що він двохсотий. Кажу, я просто у ті дні впав у відчай. Я до нього на могили хочу приїхати, я вже знаю, де він похований. Він сам з Харкова, там його вже і поховали. А найбільшою перемогою, скажімо так, це просто потрапити до армії.
Що зробите на наступний день після перемоги?
Коли ще були ноги, я хотів після перемоги поїхати кататись за границею, але зараз я уходжу на військову пенсію, і я вже це зараз можу зробити. А після перемоги я просто хочу відсвяткувати це з тими, з ким я пройшов, скажімо так, ад.